Вітаю вас, понеділок, 19 травня. Давайте, як завжди, що цей тиждень принесе Україні з 19 по 25 травня. Події, рішення, ну і загрози, небезпека теж. Спочатку давайте так, що цей тиждень з 19 по 25 травня, що цей тиждень принесе Україні. Що чекати Україні та українцям на цьому тижні з 19 по 25 травня. Карта світу, мир, розпач і співпраця. На цьому тижні будуть розмови про мир, про завершення війни, про співпрацю, але тут 5 кубків. Якось важко, важко від Росії добитися миру, якщо вони заявили, що готові воювати з усіма вічно. Розпач. Що принесе цей тиждень Україні та українцям? Бачите, мир, тупик, диявол. Диявол, тупик і місяць. Диявол буде кидати свої знов правила, диктувати свої умови, засовувати палки в колеса, щоб було так, як він хоче. Дурень, обман, туз пентаклі. Дурень, <clears throat> обман, що це? Туз жезлів, стабільність, вищий суд. Оце дуже схоже, знаєте, на що? Дурень і обман, туз жезлів, вищий суд, лякати чимось, жахати нас чимось, чимось новим по дурню. Ну, це те, що було вчора своєю міжконтинентальною балістичною ракетою. Залякування. Тому що вищий суд, я кричу про щось нове, але це обман, і тут Україна, і тут ось дії в вашу сторону, ось для людей. Я думаю, що на цьому тижні буде продовження з цією міжконтинентальною ракетою. Історія, продовження історії. Помірність, дев'ятка пентаклі, співпраця, боротьба. На цьому тижні будуть зустрічі, співпраця, боротьба, будуть намагання на пасив поставити, зупинити обстріли. Ось. Але домовленості, плани з королевою жезлів – це Росія, вісім мечів, зв'язані руки. Дуже важко з ними домовитись. Дуже важко з ними домовитись. Вони залякують силою, своєю силою залякують всіх. Ударом якимось. А вони можуть ще цим ударом залякувати не тільки Україну, а ще й Європу. А взагалі ракета міжконтинентальна. Ось так. Ну, давайте спитаємо. <clears throat> На цьому тижні <clears throat> На цьому тижні з 19 по 25 травня чи почуємо ми з вами знов про наміри Росії <clears throat> запустити міжконтинентальну цю балістичну ракету? Чи почуємо ми на цьому тижні знов ось ці новини? Четвірка кубків, п'ятірка мечів, таємниця, боротьба, ну, диявол, звісно же, король мечів і диявол, і туз пентаклів. Ну, звичайно, так, але це сім мечів. Да, звичайно, почуємо. Це робиться задля перемоги. Задля перемоги робиться. Достається з рукава останній козир. Як ото, знаєте, Трамп, козирі є, нема. А в Росії ще є в рукаві козир. Ось міжконтинентальна ракета. Вони її вирішили якось дістати. Ось, шість жезлів. Ми переможці. З рукава дістати, бо розпач. Помірність, король кубків, дурень, туз жезлів, сім пентаклів. В принципі, ми з вами почуємо про це. Ну, все ж таки, сім мечів падає обман. Вчора падала ілюзія, і обман теж падав. Ну, зная Росію, все одно треба бути уважними, тому що, ну, там же ж просто в голові клініка. Хоч воно і показує, що воно ілюзія, обман, але все одно в них в голові повна клініка. Вчора показувала мені, що воно може полетіти кудись там, ну, вода, туз кубків. Можливо, вони взагалі її, знаєте, як запустять, продемонструють, що вона в них є, і вона може кудись просто полетіти в якесь море поряд з ними. Або в океан впасти. Ось чисто, щоб побачили, що вона в них є, вона в них працює, вона в них літає. Чи може просто Росія цю ракету запустити як демонстрацію кудись в воду? Королева жезлів, Росія в розпачі, шестірка мечів, четвірка кубків, знов сім мечів, обман, повтор того, що було. Сонце, війна, плани, дурень, сім пентаклів, очікуються. Ну, і Україну теж будуть залякувати. По правосуддю, робота, п'ять мечів, світ. Да, це залякування не тільки для України, це залякування для всього світу. 10 мечів, туз мечів, світ.
Погоджуйтесь на те, що ми хочемо, погоджуйтесь на наші забаганки. Ми сильні. Я думаю, що якась все ж таки демонстрація можлива. Але ця демонстрація, вона полетить кудись в воду. Або в них впаде, давайте так. Ну, це я так. А взагалі-то показує кудись в воду. Так, ладно, з цим закінчили. Давайте події. Які чекають події, які будуть відбуватись події з 19 по 25 травня в Україні. Які події чекають на Україну та українців з 19 по 25 травня? Які події чекають? Тупик, вищий суд, робота. Знов робота, якась глобальна робота, чомусь знов тупик. Світ, наближення до миру, але дуже важко. Башня, що за башня? Башня, помірність, дурень. Ось бачите, що воно показує? Башня, помірність і дурень. Башня, помірність – це вода, дурень – це щось нове. Таємниця. Повішений. Що це башня, помірність, дурень? Події на цьому тижні. Удар. Удар. Дев'ятка пентаклів. Ресурси. Шість кубків. Шість кубків. Повторення того, що було. Налякати. Ну, сподіваюся, що це просто знов лякалка буде. Але воду все одно показує. П'ятірка мечів. Боротьба. Цей тиждень дійсно буде намагання всіх вмовити Росію, Путіна, щоб він зупинив обстріл і почались перемовини. Але воно дається дуже-дуже важко, бо тупик постійно показує 10 жезлів, тупик і 10 жезлів. Але робота буде йти. Які будуть рішення? Які будуть рішення для України на цьому тижні з 19 по 25 травня? Які будуть рішення для України на цьому тижні з 19 по 25 травня? Які будуть рішення? Війна. Паж жезлів. Рішення по війні. Четвірка жезлів. Світ. У вашому домі повинна завершитись війна, закінчитись війна. Ось. Ну, дійсно важливий тиждень. Будуть дуже великі спроби, намагання це все зупинити обстріли. Ось війна, четвірка жезлів – це ваш дім і мир. У вашому домі мир. Там, де війна, хай там наступить мир.
Які будуть рішення? 9 жезлів, боротьба, 5 жезлів. Дуже, бачите, двійка кубків. Домовленості йдуть дуже-дуже важко. Дуже важко. Співпраця, робота багатьох людей. Зупинити таємниця. Зупинити Росію. В принципі, є якийсь таємний план зупинити Росію, показую. А ну-ка, що це? Що це за жриця? Що це за таємний план зупинити Росію? Вісім жезлів, швидко змінити ситуацію або швидка колісниця, зустріч. Опа, з ієрофантом. Дивіться, вісім жезлів, якась буде інформація, новина. Колісниця – це дорога, зустріч, і тут ієрофант. Може бути таке, що новий Папа Римський вирушить до Путіна і з ним зустрінеться. О, бачите, щось таке новеньке. Це теж цікаво. Ну і давайте наприкінці запитаємо загрози та небезпека для України на цьому тижні з 19 по 25 травня. Загрози та небезпеки для України та українців на цьому тижні з 19 по 25 травня. Які загрози та небезпека? Україна, війна. Військовий ресурс. В небезпеці знаходиться на території України ось війна і ресурс. Військовий ресурс. Паж мечів, люди. Це слежка, це зрадники. Ось паж мечів. Вищий суд, тупик. Також знаєте, що на цьому тижні можуть вичислити якихось зрадників. Ось їх знайдуть і про це скажуть, їм тупик. Ці зрадники можуть бути навіть в нашій армії. Які загрози для України на цьому тижні? Шість мечів, дорога, розпач, сім мечів. Небезпека, все, що пов'язано з транспортом, з ЖД, з цим всім небезпека є. Де ще? Україна. Загрози для України на цьому тижні. Зв'язати руки Україні, помірність. Правосуддя. Підприємства, адмінбудівлі. Страх вночі. Дев'ятка жезлів, ваш дім. Прикордонні території, 9 жезлів, прикордонні території і військові, і по таємниці. Приховані якісь військові об'єкти, вони оце все шукають, оце все в небезпеці. Те, що біля кордону, військові, Вони шукають. Ось бачите, військові, таємниця, це все таємниця, де вони, що вони, а вони ось шукають. Башня, збивають, сонце, трійка кубків. Загрози для українців на цьому тижні. Які загрози для українців на цьому тижні? Ну, давайте з повітря. Та де? Мир. Колесо фортуни, люди, сонце, сила. Знов мені показує колісниця. Летить прямо на колісницю. Біля ЖД, біля вокзалів, кожне місто, центр міста, якщо у вас там ЖД в центрі міста. Ось, коли тривога, обережно там. Чомусь ось рух. Шість кубків, повтор того, що було. Туз мечів на якісь ресурси. Удари. А ще можуть бути удари по світлу знов. Можуть ще удари бути по світлу. Підприємства. Заводи, підприємства, виробництва, світло, колісниця. І на першому місці військове. Все. Ресурси і так далі. Оце все. Прикордонні території, які близько до кордону, там теж дуже важко. Ось такий тиждень. Тиждень, в принципі, тиждень цей має бути дуже важливим. Але з ними важко, неможливо практично домовитись. Давайте наостанок спитаю, чи вдасться на цьому тижні Трампу домовитись з Путіним? Чи вдасться на цьому тижні Трампу домовитись з Путіним? Хоча б про щось. Співпраця, тупік і розпач. Знов домовляться про наступну зустріч. Ось дорога, вищий суд і хитрість. Мені знов показує, що в них будуть домовленості про якусь наступну зустріч. Або вони зустрінуться разом, захотять зустрітися, або буде якась дата нової зустрічі делегації, або Путін з Зеленським зустрінуться. А ще в цьому розкладі мені показало, що Папа Римський має якось чи зателефонувати, чи приїхати в Росію, порозмовляти з Путіним. Теж це показує. Ну, чекаємо. Чекаємо якихось позитивних новин для нас. Але вони, бачите, ну, вони стоять на своєму. В них тупік, з ними домовитись, ну, я не знаю, нереально. П'ять кубків. Ти що їм не кажи, вони будуть стояти на своєму. Сьогодні чотири області, а завтра вже захочемо п'ять. А післязавтра шість. Все. І як хочеш з ними, так і домовляйся.
Сподіваємось на результати. Але, ну, звісно, тут, бачите, тупик і розпач. Дуже важко. Але можливо, це все залежить від Трампа. І ви ж бачите, він не хоче сильно на нього тиснути, щоб в них не іспортились відносини. Ось так.